Районної державної адміністрації Волинської області, відділу.
Вперше була звільнена в 2011 році. В той час я позивалася про несправедливе звільнення і в перших судових інстанціях програвала суд, подавала в апеляцію, потім в касацію. І аж через 4 роки, в той же, вже будучи на посаді заступника голови райдержадміністрації зараз, от після революції у 2014 році я була призначена на посаду заступника голови адміністрації з гуманітарних питань. З'явилася ухвала Вищого касаційного суду, що все-таки дійсно було порушені мої навіть процесуальні права в Львівському апеляційному суді. І я вважаю, що саме ця ухвала стала от таким великим, ну, навіть вже, можливо, сьогодні особистісним непорозумінням мною і головою райдержадміністрації Інною Михайлівною Гайворонською. Бо вона мене перепризначала на цю посаду, вона мене запрошувала працювати, я дала згоду, і я у квітні 15-го року була перепогоджена. Я думаю, Інна Михайлівна знала на той час, яка я людина, яка я професіонал. Ми працювали з нею, півроку у нас не було ні конфліктів, я була виконавець, вважаю, на високому рівні, виконувала всі доручення, завдання. Але оця ухвала стала наріжним каменем, і я дуже була здивована, що Інна Михайлівна втягнулася в ці судові процеси, які практично її не стосувалися, тому що звільняв мене вперше в 11-му році Сергій Васильович Горбач, от, який, я вважаю, тоді розправа була за політичні погляди. І я це говорила з Інною Михайлівною на самому першому етапі. Інна Михайлівна, для чого це вам, оскільки ви на той час зі мною в трудових відносинах не перебували? І ви не можете сьогодні, у 2016 році, доводити, що я в 11-му році була не професійний чи невідповідальний працівник, начальник відділу освіти. Але, на жаль, я всього-навсього хотіла це довести, цю несправедливість за 11 рік. І голова адміністрації, яка мене перепогодила, і я в її була заступником, мала би тільки підтримати мене в той час. Вона от втягла адміністрацію в такі судові позови, нікому не потрібні для району і освіти взагалі. Тому що сьогодні 1 вересня, сьогодні освіта району от в потрясіннях, директори шкіл зверталися до Інни Михайлівни з клопотанням, заявою, з проханням, бо вже на той час в нас такі непорозуміння почалися, і я вважала вже, я, ну, просто заступником не зможу працювати. Я все-таки просила перевести, і директори шкіл зверталися з клопотанням перевести, і громадськість району в дуже великому обсязі, велике звернення була підготувала перевести. Але, на жаль, от такі непорозуміння виникли. Я навіть не можу дати відповідь, тому що і Інна Михайлівна мені по сьогоднішній день відповіді на це питання не дала. Чому саме так? Чому зі мною судиться адміністрація? Будучи заступником півтора року голови адміністрації, в мене немає ні стягнень, ні зауважень. В мене тільки є позитив, досягнення, співпраця з різними і громадськими організаціями, і з галузями підлеглими <clears throat> мені на той час В нас йшли успіхи, досягнення були. Я, наприклад, відповіді сьогодні не можу. Я намагаюся це правовим якимсь чином довести, тому що 26 років стажу, досвіду, в мене є досвід громадського діяча 10 років, в мене є повага, я була депутатом районної ради.
Ми є фактично всіх позовах відповідачі і діємо лише відповідно до норм діючого законодавства, тобто у нас іншої позиції немає. Розмова взагалі відбувалася взагалі з Антоніною Степанівною завжди як діалог. Спілкування завжди було і наразі, скажімо так, вирішення поза судом не знайшло свого місця. Вирішувалося на всіх рівнях, скажімо так, але певне рішення було, що прийняти ці всі, скажімо, за і проти в судовому, скажімо так, дебатах, судових цих.
А чому звільнення відбулося, скажіть?
Звільнення відбулося відповідно до судових процедур, які почалися ще з 2011 року. Розумієте, це дуже довго вивчати. Антоніна Степанівна частково озвучила, вам, можливо, треба просто детально знайомитися, оскільки це дуже довго там рішення приймалося, рішення скасовувалося, бо це були інстанції і адміністративного суду, і апеляційного суду, касаційного, Верховного суду, поворот справи, тобто дуже-дуже довго.
А остаточне рішення яке?
Остаточне рішення визнати розпорядження про винесення догани в 2011 році чинним, відповідно, воно повернуло на початок все те, і на виконання того всього заявниця позивач, верніше, зараз була звільнена з посади. Тобто це результати тих, скажімо, тяганин, які відбувалися в попередні роки з нашої сторони.
Через догану. Тобто через догану звільнили, так?
За неналежне виконання обов'язків.
Через 5 років.
Через 5 років.
Ну, але розумієте, то проходило багато інстанцій, це не чиясь суб'єктивна думка, це вивчалося судами, вивчалося різними інстанціями, тобто судами різних рівнів, і рахуємо, що воно відбувалося в правовому полі.
Двічі за одну догану двічі звільняють, двічі. Перший раз в 11-му, тепер в 16-му.
А то, що бачення, скажімо так, деяких людей на це зовсім інша точка зору, ну це кожен має право свою думку. Але ми, як представники адміністрації, діємо лише в правовому полі, тобто не більше, ні менше.
Тобто по закону, якщо в людини є догана, її треба звільнити, так?
Ну так, ми виконуємо рішення суду вищої інстанції, і все. Тобто у нас немає вибору.
Зупинення навчального процесу в зв'язку з відсутністю палива в школі номер 3 міста Рожище. Це було зроблено зумисне, оскільки рівень моєї відповідальності як начальника відділу освіти було організувати тендерний комітет, його роботу, затвердити бюджет освіти на рік, закупити паливо для шкіл району, що мною було зроблено. Я систематично щопонеділка проводила наради, на якій мені інженер постійно доповідав про стан постачання палива в навчальні заклади. Зі слів інженера на нараді, де є свідчить і протокол в матеріалах справи, В школи району паливо постачалося. Мене тільки рано було повідомлено директором школи, що сьогодні призупиняється навчальний процес в зв'язку з відсутністю палива. Для мене було це великим здивуванням, тому що в районі паливо є. Якби і навіть сталася причина технічна на торфобрикетному заводі, який тим мотивували, хоча це була вказівка з області призупинити на Рожищенський район постачання палива. А саме якраз по графіку постачання це була третя школа. І в третю школу не завезли, на один день призупинили навчальний процес і аж одному начальнику дали догану. Не інженеру, який не проконтролював, це рівень його було, не директору школи, який не піднявся на другий поверх до начальника відділу освіти, а тільки повідомив свої пояснюючи, пише, що я ж повідомляв інженера, я ж інженера повідомляв. А інженер мені потім вже, коли я його брала пояснення і йому оголосила догану, як так, що ти в понеділок на нараді доповів, що паливо в навчальні заклади району постачається. А він каже, я просто не міг подумати, що з такого зробиться. Це я 5,5 років пропрацювала, жодного разу призупинення такого не було, чи там, щоб не доїхало паливо в школу. А це був зумисний такий момент, лиш би мені винести догану.
Розглянувши відкритому судовому засіданні місця Луцька адміністративна справа за позовом Клімчук Антоніни Степанівни до Рожищенської районної державної адміністрації Волинської області, відділу освіти та молоді Рожищенської районної державної адміністрації Волинської області про визнання незаконним скасування розпорядження поновлення на посаді, керуючись статтею 14, частиною 3 статті 160, статті 163 Кодексу адміністративних України на підставі Закону України про державну службу, Кодексу законів про працю України суд постановив задоволення адміністративного позову відмовити.